Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримося в одну з найтемніших сторінок історії – початок Другої світової війни. Ми зосередимося на конкретному моменті, який став початком цієї глобальної катастрофи – нападі на радіостанцію в Глайвіці. Що ж насправді сталося тієї ночі 31 серпня 1939 року? Чому цей інцидент став приводом для початку війни? А також проведемо паралелі з сучасністю та війною в Україні і розкриємо всі деталі цієї моторошної історії. Друга світова війна не виникла несподівано. Нацистська Німеччина під керівництвом Адольфа Гітлера давно готувалася до військових дій, прагнучи відновити національну велич після принизливих умов Версальського договору, підписаного після Першої світової війни. Відновлення військової могутності, анексія Австрії та Чехословаччини – усе це були лише кроки на шляху до глобального конфлікту. Гітлер мав великі плани щодо територіальної експансії на схід, і наступною його мішенню була Польща. Проте, щоб мати привід для нападу, йому потрібно було щось більше, ніж просто бажання завоювати. Нацистська пропаганда мала створити ілюзію, що Польща є агресором, а Німеччина лише захищає себе. Задля досягнення цієї мети нацистський режим розробив операцію «Гіммлер» – серію провокацій, що мали показати Польщу як агресора. Кульмінацією цієї операції став інцидент у Глайвіці. У ніч на 31 серпня 1939 року група есесівців, переодягнених у польську форму, напала на німецьку радіостанцію у місті Глайвіц, яке тоді було на території Німеччини. Під покровом ночі група з приблизно 7 чоловік, очолювана Альфредом Науйоксом, здійснила напад на радіостанцію. Вони захопили будівлю і за допомогою радіопередавача передали в ефір коротке звернення польською мовою, яке мало виглядати як заклик до повстання польських націоналістів. Після передачі, аби зробити інцидент більш переконливим, нацисти залишили тіла декількох вбитих. Це були в'язні концентраційних таборів, одягнені у польську військову форму. Таким чином вони створили ілюзію нападу польських диверсантів на німецьку територію. Наступного дня, 1 вересня 1939 року, Гітлер оголосив про напад Польщі на Німеччину і використав це як виправдання для початку війни. Німецькі війська вдерлися в Польщу, починаючи з блискавичних атак, бліцкригу, який став характерною тактикою нацистів у перші роки війни. Проте західні союзники Польщі, Велика Британія, Франція не могли просто залишити цей акт агресії без відповіді. 3 вересня вони оголосили війну Німеччині. Так розпочалася Друга світова війна, яка тривала 6 років і призвела до загибелі мільйонів людей. Лише після закінчення війни, завдяки міжнародним розслідуванням і Нюрнберзьким процесам, світ дізнався правду про інцидент у Глайвіці. Документи, що підтверджували організацію цього інциденту нацистською Німеччиною, стали відомими громадськості. На допитах багато німецьких військових і політичних лідерів розповіли про справжню мету операції «Гіммлер».
На жаль, історія має властивість повторюватися. Попри величезні втрати під час Другої світової війни, зараз в Україні йде війна. У 2014 році Росія анексувала Крим і почала підтримувати сепаратистські рухи на сході України, що призвело до тривалого конфлікту. А 24 лютого 2022 року Росія розпочала повномасштабне вторгнення на територію України. Ця війна також була виправдана брехнею і пропагандою. Російська влада заявляла про необхідність захисту російськомовного населення та денацифікації України. Наслідки цієї агресії стали катастрофічними: тисячі загиблих, мільйони біженців, руйнування міст і сіл. Цей інцидент підкреслює, наскільки важливою є правда в історії. Використання брехні і пропаганди для виправдання агресії і війни має жахливі наслідки. Інцидент у Глайвіці є яскравим прикладом того, як маніпуляції та дезінформація можуть призвести до глобальних катастроф. Те саме можна сказати про сучасну війну в Україні, де маніпуляція інформацією та пропаганда використовуються для виправдання військової агресії. Отже, інцидент у Глайвіці став однією з найвідоміших провокацій в історії, що призвела до початку Другої світової війни. Ця історія є нагадуванням про те, наскільки важливо бути обережним з інформацією і не піддаватися пропаганді. Пам'ять про ці події повинна нас навчити цінувати мир і правду, аби запобігти подібним трагедіям у майбутньому. На жаль, ми бачимо, як історія повторюється і сьогодні. На прикладі війни в Україні ми повинні бути пильними і робити все можливе для запобігання агресії та захисту миру. Друзі, а на сьогодні це все. Ставте вподобайку і обов'язково підписуйтесь на канал, а також напишіть в коментарях, що б ще ви хотіли бачити на цьому каналі. До нових зустрічей!